Чи задумувались ви коли-небудь, що лише одне маленьке слово може повністю змінити ваш статус в очах іноземця? Він може не зрозуміти, чи ви ввічливо просите його, чи грубо наказуєте. Ви впевнені в своїх словах, чи ви просто припускаєте? Усе це вирішують ось ці маленькі сірі кардинали. Ми їх називаємо modal verbs. Can, must, should, might. Чому їх так багато і чому вони вічно плутаються під ногами? І сьогодні ми не будемо нудно гортати підручники, ми перетворимо теорію на вашу суперсилу. Це ідеальний шанс перевірити, чи не плутаєте ви «я можу» з «я зобов'язаний». Якщо ви готові кинути виклик модальним дієсловам, тоді ми починаємо прямо зараз. Але перш ніж перейдемо до практики, давайте налаштуємо ваш граматичний приціл. Ось вам швидкий код доступу, так би мовити. Ми маємо повне відео про модальні дієслова на цьому каналі. Я залишу на нього посилання у описі до цього відео. Перегляньте його, якщо ви його ще не дивилися. А зараз просто вам коротенько нагадаю, які основні модальні дієслова і як вони використовуються. Отже, модальні дієслова або modal verbs – це допоміжні дієслова. Вони допомагають нам. Що вони нам допомагають зробити? Вони допомагають нам виразити можливість, дозвіл, обов'язок, ймовірність чи, можливо, навіть пораду. І ось погляньте на екран на основні модальні дієслова, які найчастіше використовуються на практиці. Can і could виражають можливість і вміння. I can swim. Яка різниця між can і could? Ми говорили це у відео, перегляньте його. May і might. Ймовірність і дозвіл. It may rain. Не забувайте тільки одне. Could – це минулий час від can, а might – це минулий час від may, звичайно. Отже, must – це обов'язок і необхідність. You must wear a seatbelt, скажімо так. Should і ought to. Це зазвичай використовується у вигляді поради. You should eat more vegetables. Have to – загальний обов'язок. Це коли I have to work tomorrow. У мене такий обов'язок, я мушу йти до роботи завтра. Would – це взагалі така слабенька умовність або ввічливість навіть можна так сказати. I would like a coffee. У відео на цьому каналі про модальні дієслова, де пояснюється в повному, там є у нас показано силу, так би мовити, модальних цих дієслів, котре має слабеньку силу, а котре таке, що його вже ну, ніяк не можна оминути. Якщо таке дієслово модальне використовується, то ви кров з носа, але мусите виконувати те, про що там говориться. Перегляньте відео, воно цікаве. Сьогодні також хотів би дати вам тут же алгоритм, як ми будемо визначати у вправі, яка вже зараз, зараз отот підійде, як будемо визначати, коли яке модальне дієслово будемо використовувати. Найперше, що вам потрібно, погляньте на екрані, визначити значення. Тобто, яке значення цього речення взагалі? Чи там говориться про можливість, чи про дозвіл, чи про обов'язок, чи про ймовірність або пораду.
Друге, на що треба звернути увагу, обрати відповідний modal verb. Це звичайний другий крок. Але після модального дієслова, якщо ви пам'ятаєте з того попереднього відео, де повністю пояснюється modal verbs, після модального дієслова завжди йде інфінітив, але без частички to. Ми не кажемо can to swim, ми кажемо can swim. Ми не кажемо must to go, ми кажемо must go. І так після будь-якого модального дієслова використовується просто базове дієслово, берете його із словника і ставите там. Чому це так? Пояснення в тому ж самому відео. Ну і для швидкої розминочки коротенькі приклади. She can play the piano. Ми тут про що говоримо? Про вміння. Вона може, вона вміє грати на фортепіано. You must stop here. Це обов'язок. Ти змушений тут, це, ти зобов'язаний тут зупинитися. It might snow tomorrow. Ймовірність. Так, у нас тут така ймовірність кожен день у Канаді. It might snow tomorrow. You should see a doctor. Це порада. Should see. Хочеш йдеш, хочеш не йдеш, але я тобі раджу. Ну ось ми згадали теорію, але це лише така розміночка. Зараз час дізнатися, на що ви реально здатні в реальних умовах, і попереду буде всього п'ятнадцять тестів. У вас буде всього кілька секунд на роздуми перед тим, як з'явиться правильна відповідь. Я би порадив вам ось що зробити. Рахуйте свої бали. Правильна відповідь – один бал. І пишіть у коментарях, скільки вибили з п'ятнадцяти. Пам'ятаєте, ми говорили про приціл. Отже, погнали. He speak French. Що ви тут використаєте? Can чи must? Якщо ви пам'ятаєте про алгоритм, спочатку визначаємо значення, про що йде, йдеться у реченні, потім вибираємо відповідне модальне дієслово. Якщо ви вибрали must, це була неправильна відповідь. Правильна буде can, тому що тут говориться про вміння. He can speak French. Він вміє розмовляти французькою. You wear a helmet. Hmm. Must чи may? Якщо ви вибрали must, то це правильна відповідь, тому що may використовується тільки для дозволу, для ймовірності. А must – це обов'язок. Ти зобов'язаний одягати шолом. It rain later. Might чи must? Оскільки в нас говориться про ймовірність, ймовірно, дощитиме пізніше, то ми тут використаємо must? Ні, звичайно, що ні, тільки might. Бал для себе поставили, якщо правильно відповіли. You eat more fruit. А ось тут у нас трошки подивіться, як цікаво. Тут у нас йдеться про дозвіл чи про пораду. Ну, звичайно, що тут йде про пораду, тому правильна відповідь should. You should eat more fruit. Наступне речення. I finish this report today. I have to чи I might. Тут мова в нас йде про ймовірність чи про те, що я зобов'язаний закінчити доповідь сьогодні. Ну або, можливо, звіт.
Звичайно, що правильна відповідь буде тут I have to finish this report today. Говориться про зовнішній обов'язок. I open the window? Ми про що тут запитуємо? Чи можна мені відкрити вікно? Більше нічого не підказую. Так, звичайно, правильна відповідь тут буде зовсім не must, а буде may, тому що йдеться про дозвіл. He be at home now. Can або must. Йдеться про ймовірність чи йдеться про можливість? На мою думку, тут йдеться про високу ймовірність, тому буде must. He must be at home now. Дуже велика ймовірність, що він знаходиться зараз вдома. She played the guitar when she was young. Правильна відповідь тут буде, а ну запишете собі бал чи ні? Звичайно, правильна відповідь тут буде could. Можливість у минулому, тому що в нас йдеться про минулий час, бачите? She was young, коли вона була молодою. І пам'ятаєте, я вам казав can і could. Could – це минулий час від can. You not smoke here. Must not smoke here чи mustn't not smoke here. А ось тут ми потрапили у маленьку пастку. Чому? Тому що mustn't – це вже скорочене від must not. І якщо ми там поставимо mustn't, то буде подвійне заперечення в реченні, що прийме значення ствердження. Тому тут ми тільки можемо використати A. You must not smoke here. Або якщо хочете скорочений варіант, то тоді не використовувати ще один not. You mustn't smoke here. Наступне. I like some tea, please. I should like some tea, please. Чи I would like some tea, please. Насправді, при ввічливому проханні ми використовуємо should? Ні, звичайно, ні. Тільки would. Тому правильна відповідь буде B. I would like some tea, please. Ну, скільки вже балів назбирали? Не забувайте потім записати це і поставити в коментарях. We leave early tomorrow. Я би тут поставив have to. Чому? Тому що це обов'язок. Ми вже точно мусимо завтра поїхати. А might – це таке невизначене. She be tired after such a long day. Я думаю, тут can використовувати взагалі не можна. Можна використати тільки must. She must be tired after such a long day, тому що це в нас якби логічний висновок. You visit the museum. It's wonderful. Тут нам пропонується should і must. Як ви пам'ятаєте, should – це порада. Must – це те, що не можна обійти. Необхідність. А коли ми говоримо про музей, ми можемо дати тільки пораду, правда? Тому ми, звичайно, використаємо не must, а should. He be the new teacher.
Must чи might? Насправді у цьому реченні і must, і might можуть мати використання. Я поясню. He must be the new teacher буде означати, що ви точно впевнені вже на дев'яносто відсотків ви впевнені, що та людина, він, якого бачите, можливо, десь у коридорі, у школі, є новим вчителем. А якщо ви не впевнені, якщо ви вважаєте, можливо, це вчителя, можливо, це чиїсь тато просто зайшов до школи, тоді ви використаєте might. Тому неважливо, яку ви відповідь назвали, поставте для себе плюсик або бал. Students hand in their homework on time. May чи must? Тут без всяких підказок спробуйте правильно назвати свою відповідь. А я вам пропоную використати тільки be. Student must hand in their homework on time. Вони мусять здати свою домашню роботу вчасно. Зобов'язані, це їх обов'язок, а не якась там можливість. Ну, що було цікаво, скільки балів ви набрали? Будь ласка, напишіть у коментарях. До речі, якщо ви набрали понад дванадцять балів, ви справжній майстер модальності. Ну, дванадцять і плюс. Якщо менше, ну не біда, просто перегляньте відео пояснення про модальні дієслова ще раз, і у вас вийде наступного разу. До речі, напишіть також, яке дієслово було для вас найпідступнішим у цих вправах. Пишіть у коментарях і не забудьте підписатися, щоб не пропустити наступний тренажер. А я хочу побажати вам успіхів у вивченні англійської мови, у перегляданні цього каналу. Знаходьте для себе ці найцікавіші відео, які навчать вас не тільки правилам англійської мови, а навчать вас бути впевненими у використанні цих правил у вашому спілкуванні. Bye-bye, see you next time!